Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, з чого почнуться зміни в вашому житті. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. З чого почнуться зміни в вашому житті? З чого почнуться зміни? Ви вийдете переможцем з якоїсь неприємної ситуації. Це може бути як і особисте життя, можливо, було якесь розчарування, можливо, просто були якісь неприємності, які ранили ваше серце. Ви вийдете переможцем і заново почнете щось по-новому, почнете робити справу, за якої було розбите серце. Так. Угу. Підете в нове. В нове підете, можливо, це нова робота, можливо, це нові стосунки, можливо, це взагалі обнулитеся, почнете життя як заново. Тобто виходите з неприємностей в краще нове життя. Так, з чого почнуться зміни? Угу. Тут з почуттями до вас іде якийсь паж, молода людина. Може виглядати молодша або буде проявлятися як молода людина, можливо, нерішуче. Дивіться, випадає пара. Тут може бути як союз двох людей в індивідуальних взаємовідносинах, в особистих, може бути об'єднання з кимось в роботі. Так. Ще один паж жезлів. Тобто ця людина прийде до вас з якоюсь інформацією, ви загоритеся тим питанням, яке запропонує, чи особисте життя, тобто ви будете задоволені і з ентузіазмом підійдете, чи це робота, тут і так, і так може програтися. Так, сили у вас будуть на це. Так, і до вас іде великий шанс отримати перемогу в новому чомусь. Дивіться, зараз ви очікуєте, очікуєте, вижидаєте слушного момента, так, але до вас ідуть, дивіться, задоволення, всі дев'ять кубків повні, вибір ще буде, ви чогось будете вибирати, якісь пропозиції вам будуть, і ви крокуєте до своєї мрії. Отже, головне зробити правильний вибір, і ви вийдете в задоволення і свою мрію. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.